Як вам тут?
Реформування Радомишльського інтернату у школу санаторного типу дозволило зберегти не лише робочі місця, а й створити базу для лікування дітей із складними діагнозами.
Ми зараз перебуваємо в закладі, який яскравим, надзвичайно яскравим прикладом того, що не потрібно мінятися, боятися слова оптимізація, реформування. Тому що тут, на базі цього приміщення, багато десятків років існував звичайний будинок-інтернат, де утримувались діти-сироти. Зараз це санаторна школа, де діти з певними діагнозами, ви бачили, тут прекрасна медична база, оздоровлюються.
Ці перетворення у системі інтернатної освіти області стали можливі завдяки поширенню інклюзивної освіти, тобто наближення освітніх програм до потреб дітей-інвалідів.
У соціальних ініціативах президента України передбачено особлива увага до сімейних форм виховання, тобто у нас з роками стає набагато менше дітей-сиріт в інтернатних закладах. Якщо шість років назад у нас в інтернатних закладах було тисяча сто п'ятдесят дітей-сиріт, то на сьогодні це менше ніж п'ятсот.
Посадовці також відвідали дитячий садок номер п'ять міста Радомишля, який за активної участі громади, спонсорів та влади було частково відремонтовано. Садок, який розрахований на сотню вихованців, відвідує сто десять діток.
Ми робимо частково, почастково ремонти санвузлів в дошкільному закладі. Сьогодні, на сьогоднішній день, цей рік ми зробили причудові санвузли в двох групах. В тому році зробили миючну кімнату, там, де миють посуд для дітей, яка відповідає також всім сучасним санітарним вимогам.
Відновлення дитячих садків у Радомишльському районі розпочали два роки тому. Приміщення садків, які віддавали під магазини, офіси та підприємства, сьогодні активно повертають у власність громад.
Коли були ініціативи президента стосовно дошкільної освіти, була досить серйозна ситуація, тому що, маючи двадцять вісім садочків, залишилось десять. На сьогоднішній день вже працює шістнадцять садочків. І це не то, що ми там зробили типово якісь кімнати і все інше, це садочки, які підняті з руїн.
Відновити дитячі садки у області, принаймні до рівня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, влада планує у чотири найближчих роки. За активної участі територіальних громад це завдання можна виконати набагато швидше.